Radio UA Chicago.
Друзі, ми до вас повернулися на хвилю 12:40 AM, і ми вже зараз тут із нашою гостею, з Наталією Омельченко, яка є засновницею медичного центру YellowBlu MedSpa. Наталя, вітаю вас.
Я вітаю вас, добрий день, <laughs> ще не вечір.
Наталя, сьогодні будемо говорити про шкіру нашу і як її підготувати до літнього сезону, тому що вже ми бачимо, на вулиці вже стає тепліше, прям моментами навіть жаркіше, і розуміється, що, мабуть, якийсь догляд, який був взимку, напевно, він не дуже підійде влітку. Тому в мене одразу до вас вже таке перше запитання. Чи потрібно, в принципі, готувати шкіру до літнього сезону заздалегідь?
Так, звичайно, дуже гарне питання. І, звичайно, літо приходить з дуже багатьма нюансами, які можуть зашкодити шкірі. І це саме температура, UV випромінювання, також вітер, ми більше проводимо часу на вулиці і, звичайно, вплив оцих контрастних температур. Гаряча, холодна, ми заходимо, тут кондиціонери, ми виходимо на вулицю, тут сонце, в машині, випромінення через оце переднє скло. Для того, щоб гарно шкіра літо, щоб вона не постаріла за літо. І, до речі, ми робимо такі сканування шкіри, і що я бачу завжди в людей, як ми робимо, скануємо шкіру, шкіра завжди старіша після літа. Тобто у нас така машина комп'ютер, яка визначає вік шкіри. І от перед літом, якщо просканувати, і після літа, то зазвичай десь 4-5 років різниця. То за літо десь на 5 років шкіра, тоді ми поступово поновлюємо, але це як підготувати? Дуже важливо зволожити шкіру, достатньо нанести зволоження такого, щоб воно мало глибокий ефект. Тобто це зволоження ін'єкційне. У нас є препарати, які, по-перше, це препарати з спеціальною формулою гіалуронової кислоти, яка, наприклад, зберігається, ми можемо її ін'єкціювати або ставити в верхні слої шкіри, або більш глибоко. І також є препарати, які на вітамінах, мінералах, на різних амінокислотах, добавках, які просто підготують шкіру, щоб вона більш була резистентною до того впливу сонячного, який її шкодить, який її старить.
З цих препаратів ін'єкційних нових в нас є, і він вже був заведений на американський маркет, і ми вже його тут беремо, це Rejuran, препарат, який став відомий завдяки Голлівуду, скажімо так. Це препарат на основі салмона і активних речовин, саме пов'язаних з цією істотою, скажімо так. І другий препарат, який вже є канадський, також вже є на американському ринку, це препарат VAMP. Також подібна дуже формула до Реджурану, тобто їх можна ставити, використовувати в комбінації з microneedling, традиційним microneedling і з радіочастотним microneedling. Також для того, щоб підготувати зону очей, в нас є новий препарат, який на вегетативних, тобто з рослин, оці витяжки, і там фактори росту дуже концентровані, додані в цьому препараті. І можна і ставимо під очі, і що він робить, стимулює шкіру, він її потовщує, і в результаті після літа шкіра під очима, вона не виглядає такою змученою, і на протязі літа вона не старіє так інтенсивно, вона має більше ресурсів. Тобто, що я рекомендую перед літом, це пройти курс мезотерапії або мікроніделінгу для того, щоб закріпити, потовщити шкіру, щоб покращити її властивості, ті, які їй дають можливість захищати себе від цього негативного впливу сонця. Також для тих людей, в яких є вже проблемні зони, такі як купероз, розацея, пігментація, можна пройти ще зараз перед літом, пройти курс світлової терапії, такої як IPL, BBL, для того, щоб шліфовку, для того, щоб забрати ту пігментацію, те почервоніння і також зменшити оцей запальний процес в шкірі для того, щоб підготувати шкіру до літа, знову-таки, до цих нових, скажімо так, челенджів, іспитів <laughs> літніх. Дуже важливо під час, звичайно, і вже зараз, і влітку користуватися професійним доглядом за шкірою, тобто кремами, які сформульовані правильно, мають достатню молекулярну масу, щоб заходити глибоко в шкіру і, звичайно, користуватися захисним кремом від сонця. Це дуже важливо, користуватися ним кожний день, не тільки кожен день.
Наталя, скажіть, будь ласка, от ви кажете про ці засоби, тобто це те, що потрібно зробити перед літом, як підготувати шкіру. І от ви вже якраз зачепили тему про захист шкіри під час літнього періоду. Ми всі, напевно, чули, більшість точно знає, що от є оцей SPF-захист і тому подібне, і як правильно його підібрати, тому що є ж шкіра по типу різна, є комбінована, є жирна, в когось суха шкіра. І як правильно підібрати, щоб, наприклад, і під час літнього періоду шкіра була і захищена, і в цей час не було цього такого ефекту, в кого, наприклад, комбінована і жирна шкіра, що от обличчя прям блистить, ну тому що от вона жирна, але ну якби і використовується цей захист, і ще хочеться якийсь, не знаю, там, наприклад, тональний використати чи пудру, і воно все на купу. Тому поділіться, будь ласка, якимось рекомендаціями, як зробити так, щоб все ж таки шкіра в цей час виглядала і здоровою, не з цим без жирного того блиску, і, в принципі, як її правильно захистити.
Є два основних типи сонцезахисних кремів SPF. Це хімічні і механічні. Хімічні – це ті препарати, які викликають зміну в самій шкірі, і за рахунок цього вони викликають ну, в шкірі оці захисні реакції на сонце. Мені більш подобається, я сама користуюся саме механічними SPF кремами, і, наприклад, той SPF, який я найбільше мені подобається, це так називається Hydrating або зволожуючий SPF Tinted Moisturizer від Аластину. Він має в собі оцю основу, яка дає трошки вирівнює колір, тобто воно працює як тоналка, в той же самий час воно дає трошки зволоження, і воно має оці захисні властивості, базуються на тому, що крем має в собі цинкову мазь, якби цинкову цю основу. І другий елемент – це титаніум титаніуму. І за рахунок цього воно утворює таку захисну, як я не хочу сказати плівку, бо воно не відчувається як плівка, воно просто натуральний такий шар на поверхні шкіри, який має гарну естетичну властивість, виглядає дуже гарно на фотографіях, такий прямо, знаєш, здоровий ефект, такий вигляд шкіри дає. І в той же самий час захищає шкіру від впливу, негативного впливу UV променів. Ми маємо це медична професійна лінія Аластин, ми її маємо у себе спа, тобто ви можете під'їхати його взяти. Він дуже, направду, дуже класний препарат, я вже ним користуюся кілька років. Він також не має негативного впливу на шкіру, як мають деякі препарати, від яких збільшується, наприклад, висипання. Цей, навпаки, він завдяки вмісту цинку, він заспокоює шкіру, має гарний омоложуючий ефект. Тобто я би порадила саме такі професійні лінії використовувати, тому що вони гарно впливають на шкіру і мають ще лікувальний ефект на якісь проблемні зони обличчя. У нас також є захисні креми від мають праймер у своєму складі, також мають от тинти для більш світлих типів шкіри. Є пудра, наприклад, яка прямо там лише мінеральна основа, тобто цей тюбик, цю пудру просто можна з собою, там така кісточка всередині, що його можна з собою в машині носити, возити, і вона прозора, її взагалі не видно, але вона трошки і близько це знімає з обличчя, її можна наносити. Це від компанії ZIO є такий препарат і від IS Clinical. Тобто, будь ласка, проходьте, ми завжди радимо дуже класні ці препарати. Ну і, звичайно, підготування до літньої пори тіла.
Наталя, а ще я.
В нас зараз дуже класний є такий промоушен до Дня матері саме для покращення вигляду тіла і шкіри тіла. Це комбінований, ми називаємо, він називається Summer Body, туди входить 6 процедур, і це ми ще даємо вітамінну підтримку 6 тижнів. Це входить все в цей пакет, це все коштує $1200, але туди входить 6 класних процедур. Якщо у вас є зони, наприклад, сідниць чи живота, де ви себе почуваєте некомфортно, скажімо так, на пляжі чи десь роздягаєтесь і вам некомфортно за цю зону, то Оцей цикл, оцей процедур, саме такий пакет з 6 процедур може вам дуже допомогти покращити отакі зони. У нас дуже він популярний і зараз от класна така промоушен, так що.
Наталя, ще скажіть, будь ласка, тому що ми знаємо, що ці всі засоби, це навіть можна говорити не тільки за шкіру обличчя, наприклад, і повністю за шкіру тіла, наприклад, там, якщо десь засмагати чи щось таке, чи просто навіть відкрити якийсь одяг. Як часто потрібно поновлювати, наприклад, цей SPF? Тому що, наприклад, якщо робити якісь процедури, які, наприклад, мають накопичувальний ефект, про який ви, наприклад, розповідали, що от воно якось там має захистити на оцей літній період, але все ж таки все рівно, напевно, є якийсь оцей ризик того, що там влітку одягнула щось відкритий одяг на сонечко і ніби намастилася SPF-ом, але десь вже якийсь момент починає припікати, ти розумієш, що SPF, напевно, не справляється. Тому як часто потрібно його, наприклад, і на шкіру, і на тіло поновлювати протягом дня, щоб бути захищеним від сонця?
Ну, взагалі, коли ми дивимося на SPF, ми знаємо, що є там SPF 20, 30, 40, 50, тобто що це значить? Це говорить не, скажімо так, не про ефективність в той момент, коли ви нанесли, а про те, наскільки довго цей SPF лишається на шкірі і дає максимальний захисний ефект. Тобто, якщо ви наносите крем, який має 100 SPF, то він може бути на шкірі ефективним біля там 5-6 годин. Якщо ми говоримо про SPF 20, 30, то їх треба наносити кожні 2-3 години. Наприклад, що я роблю? Я ставлю собі зранку цей крем, який 40 SPF від Еластину, і тоді просто з собою беру цю пудру і вже її наношу на протязі дня, що пару днів, пару раз, там, кожні 2-3 години, особливо якщо я виходжу на вулицю, то я його трошки додаю, і цього достатньо. Якщо ви, наприклад, вийшли і вже там вийшли загорати, то я би порадила, особливо коли таке сильне сонце, якщо ви ну, з 12, після 11 години до десь 4 ви знаходитесь на сонці, на відкритому, я би порадила ще додати до SPF, додати якийсь, можливо, щось накинути на плечі, якусь кофту, ну, таку, скажімо, блузку там, льняну, дуже класні зараз є, от, наприклад, в Гепі я минулого року просто купила собі кілька, і вони такі якраз для пляжу те, що треба, накидаєш, і воно захищає дуже гарно. Тобто, такого плану я би, особливо якщо шкіра світла, чутлива, я би порадила її прикривати ще додатково якимсь механічним бар'єром, якщо ви знаходитесь під відкритим сонцем.
Наталя, ну і на завершення нашої розмови, вже, на жаль, не так багато часу у нас залишилося, але дуже цікаво від вас почути, на вашу думку, які найпоширеніші помилки люди роблять у літньому догляді?
Дуже багато хто, і я зараз чую це від наших людей, що готуються, вони, наприклад, їдучи на вакації, чи вони готуються до пляжного сезону, вони йдуть в салони оцього, вони підготують свою шкіру, вони трошки собі там зроблять такий легкий засмагання, і воно якось підготує шкіру, що вона не так буде шкодитись від вже самого сонця. Це неправда. Оці всі такі sunbathing, оці місця, де ходять загорати artificial, під штучним сонцем, скажімо так, це все рівно не є добре для шкіри, і я би не радила цього робити. Які помилки роблять, наприклад, ну, ті люди, в кого шкіра не згорає, ті, в кого трошки темніша шкіра, вони не наносять захисний крем, бо їм здається, що в них шкіра не згорає, їм це не потрібно. Все рівно потрібно, і зараз дуже багато ну, захворювань шкіри, пов'язаних різного типу раку шкіри, які пов'язані саме от з активністю сонця. Сонце зараз дуже активне, і на те треба звертати увагу. Також на телефоні, на вашому, на айфоні, якщо ви подивитесь, де показує температуру, там є UV-індекс. Коли ви бачите UV-індекс більше двійки, це вже говорить про те, що краще на відкритому сонці не сидіти. Просто відкрити парасольку, можливо, щось одіти і захищати свою шкіру від цих негативного впливу оцих променів. Ну, от такі якби основні принципи. Волога, як можна більше вологи, як можна більше. Завжди раджу зранку і ввечері вмиватися з клинзером обов'язково, особливо влітку, дуже багато потіють. Люди думають, що тільки вмиватися з клинзером потрібно на ніч, но зранку ввечері і обов'язково ставити зволожуючий крем зранку ввечері для того, щоб шкірі було як себе лікувати, себе тримати.
Наталю, дуже вам дякую за такі корисні поради, за таку цінну інформацію, тому що дійсно сонечко влітку воно буває безжальним, тому свою шкіру потрібно обов'язково берегти. Тому, друзі, я вас закликаю звертатися усіх у медичний центр YellowBlue MedSpa, де Наталія, також її помічниці зможуть вам надати корисну інформацію, консультацію, як вберегти свою шкіру на час літнього періоду. Тому обов'язково звертайтеся. І, Наталя, нагадайте тоді, будь ласка, контакти, як саме до вас можна записатися на консультацію та адресу, куди до вас можна приїхати.
847 818 1111. І ми знаходимося на 1111 4 одиниці, Вест Данді у Вілінгу. Все, побачимося.
Все, Наталю, дякую вам.
<laughs>
Я нагадаю, що це була засновниця медичного центру YellowBlu MedSpa Наталія Омельченко. Друзі, ми йдемо зараз на невеличку паузу і повернемось до вас вже згодом.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.